9 жовтня 2022 рік. Продовжуємо огляд сортів яблук. І перед вами трьохрічне дерево сорту Джонаголд Декоста. Це ранньозимовий, можна сказати, сорт яблук. Період споживання, десь до Нового року. Дуже смачні яблука, всім відомий сорт. Я думаю, конкретизувати не потрібно. Цього року не добрав він забарвлення. Таке враження, що ще не настав період його знімати. Через брак сонця, через брак тепла все зсунулося. Період знімної стиглості фактично всіх сортів яблук трошечки затримується. Ну, але потім будуть зовсім інші роботи і, напевно, не буде часу їх збирати, тому придеться ризикувати і збирати зараз. І вже, можливо, під час дегустації буду знімати відео, розповім вам, який він має смак. Як зазвичай, то яблука дуже смачні. Сорт Джонаголд Декоста. Є в наявності. Саджанці, можна здійснювати замовлення. Дякую за увагу.